Семе. Семе, чи ти пам'ятаєш?
Do you remember?
Вже майже час іти, Семе.
It's almost time to go, Sam. I had no idea until you told me.
Я й гадки не мала, поки ти не сказав мені. Поняття не мала, що я жива.
No idea that I was alive. Living is no different from being dead if you're...
Життя не відрізняється від смерті, якщо ти сам один. Ти тепла. Я не хочу додому. Я не хочу йти додому. Ось, це ловець снів.
Here, it's a dream catcher.
Вдягай, коли ти спиш, і він віджене всі кошмари.
Wear it when you sleep, and I'll keep the nightmares away.
Я завжди буду з тобою.
I'll always be with you. Did you forget how to go home?
Ти забув, як повернутися додому?
Come on, I'll take you halfway, and then you can do the rest by yourself.
Ходімо, я проведу тебе трохи, а далі ти впораєшся сам.
Better now?
Вже краще?
I'll be waiting for you on the beach.
Я чекатиму тебе на березі.
Come and find me.
Прийди і знайди мене.
We used to play together a lot in this place.
Колись ми часто грали тут.
You brought me here.
Ти привела мене сюди. Я не міг потрапити сюди самостійно.
I couldn't make the trip on my own.
Поки ти маєш тіло, до якого повертатись, ти не можеш приходити і йти, коли заманеться.
So long as you have a body to return to, you can't come and go as you please.
Отже, чи не можеш ти повернутись на схід звідси?
So you can't just come back east through here.
Ні, допоки ти не зробиш нас цілісними знову, Семе.
Not until you make us whole again, Sam.
Я чекатиму на тебе.
I'll be waiting for you. On the beach.
На пляжі.
Come and find me.
Прийди і знайди мене.